Українців почнуть відсилати з Європи в Україну чи навпаки залишать Європі надовго. Отже, давайте розберемо, бо сьогодні вийшов суперзаконопроєкт. Рада ЄС проголосила сьогодні 13 числа в п'ятницю, що офіційно всім українцям до 4 березня 2027 року буде продовжено прихисок абсолютно всім без виключення. І тепер давайте. Ну я вас вітаю, або там не вітаю у кого, які емоції не знаю. А давайте розберемо взагалі, чи залишать українців далі, чи не залишать Европі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Отже. Давайте подивимося що відбувається в Європі. В них нереальна криза робочого класу. От і плюси і мінуси зараз розберемо. І в той же момент народжуваність там у німців, взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. По-перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує еміграцію, то вони всі по факту на майбутнє, коли вони отримують паспорт. Вони всі зможуть за мене проголосувати, бо я їх підтримую. Розумієте? Це одна з причин, чого їх всіх везуть в Європу. Ну, ясно, що одна з самих основних це робочий клас, бо німці не хочуть просто працювати на простих роботах, як і британці, які там всюди в Європі. Да? Друга штука, українці в цей момент. Ну це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що смушльоні, гарні, ну перепрошую, але цвіт, колір шкіру, ця вся історія. Звісно, це дуже підтримується. І звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто європа до останнього поняли будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена. і рахую, вона має робитися для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкую з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах. Всіх тягне в Україну, незважаючи на то, навіть хто роботу на що і так далі. Ну давайте, не всіх переважно більшість все рівно тягне додому. І в Україні, якщо чесно, постаратися, ну отак, реально, там, поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі більша частина. Я вам більше скажу, що навіть ці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть там амнестовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти або звать когось там. Ну, яких та гавайців, поняли, жить виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. Або все ж таки амністувати всіх, хто втік, і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну. І це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях Уїхали, так і надо», і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну може заселити другими людьми, бо просто ну Україна не вигрібе. Поняв того, я кажу, треба всі миритися, дружити, не сратися один одного, підтримувати. Ми підсумуємо. Можете бути спокійні, до 27-го року ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утриматися, окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Чоловіки, які там уїхали і так далі. Я думаю, вони будуть амнестовані і так далі, бо вони не треба будуть в Україні, бо не буде чого просто відбудовувати, рожати і, і так далі. Отакі От новини, отак От підсумували. Які у вас реакції? Я не знаю, пишіть в коментарях, мені цікаво почитати. Розпосюджуйте, щоб люди бачили інформацію. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Отакі От новини, Па-па.